Вітанечка всім. Значить, у мене залишилось з осені трохи рибалок, які будуть іще судакові. Ви скажете, а що не окунь на спінінг, наприклад? Ну, дивіться, окунем на спінінг завалений зараз весь YouTube, тим більше отаким. Ну, на ньому контент, як на мені, не зробиш, то не сильно цікаво. Коли я знайду більшого, ну, можливо, я там щось і виставлю. А поки що отак. Есть. Отпал! Отпал! Давай, дед! Ты ж подними, он вылезет где-то. Стой, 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 судачела! Давай. А! И отпал, и отпал, смотри, в подсаке.
Разве?
Да, вот дивись, як надо брать. Подожди, давай 5. Блін, нарешті, нарешті. Ви скажете, осінь пройшла, вже не цікаво дивитись того судака. Ну, тут я нічого не скажу в своє виправдання. Дивіться, якщо ви там живете десь на Десні, чи там на Дніпрі, де всюди дерева, все, то ясно, що ви можете виставляти там день в день. Скріни з ехолота, ще щось. У мене тут, ну, що річка сама невелика, плюс дачі, труби, намитий пісок. Ну, коротше, орієнтирів і так. Ну, те вам в прямому ефірі. Есть, есть, есть. Дед, вибачай. Не, не давай подсаку. Не давай. Дякуємо. Блін, було. Було.
Ну, а ти з рота висмикнув, от і нема. Тільки он пасть розкрив, дернув.
Есть.
Так брать?
Бери. Бери. А вдруг щука, знаешь, поднимешь, а она на свечку. Слухай, гарний судак.
Та ти що там? Ні, дивись, <laughs> ти чого знущаєшся?
Так,
Дивись, який там судачела, що ти там... Дед. Дед, ну не занимайся ти.
яке там судачило?
Та судачела. Ні, ну ти приколіст, блін.
Ні, так я побачив, що судак.
Судака на кукані ловить.
Я ж лески не бачу.
Штука в тому, що я на пошук місць витрачаю там бензин, час свій, ще якісь ресурси. Ну і зробити так, щоб потім пів Обухова стояло на моїх точках, якось не дуже ок. Я зараз не говорю, що от, ну, я такий класний, ловлю тільки я. Та ні, ну всі потихеньку ловлять, але ще більше людей залучати, ну якось не дуже хочеться, якщо чесно. Ну, відпав. Ну куди з хвостом? Куда з хвостом отгризаним? Что, настолько?
Ну, що то ліва нога.
И если местами поменяться, оно тебе никак не поможет.
Не-не-не, это абсолютно. Если ногами поменяться, то может помогу.
Предпоследний. Есть! Есть! Хороший, гарний. О, так це этот, трофейний.
Не поймать.
Ти опять цей хочеш? Та вже не надо так робити. Подожди, судак гарний. Та не понял, що, попускать тебе? А, подожди, там якорь. Якорь. Не надо в якорь. То дивись, он туда. Подожди, хоть не цепанул якорь? Бляха, он якорь зацепил, походу. Да.
Что, поднимать нет?
Да, ну він там є.
Так, все, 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 все. А, забагренный. Давай тогда лови его, лови, лови, дед. Все, пускай, пускай, чи уже поздно? Чи он стоит? Якорь стоит?
Не знаю, наверное.
Стоит. Стандарт. Да, даже кейтеч не помогает. На всіх старих відео буде обкладинка з написом «Осінь 2024». Ну, якщо я знайду десь такого окуня, що в принципі не соромно буде вам показати, то я зніму відео по окуню. Якщо буде ловитись, ну таке як ловиться зараз вам на камеру. Зараз, секунду, він ще... Ого, ну це взагалі. Отаке от нещастя. Я поки знімати не сильно хочу. Бач, опять под бороду. Що з тобою не так? А дивись, он покусаний якісь два. Вот. Этих.
Ну, вроде
Та ні, не брехня. Сколько мы это проходили? <clears throat> У него такая пасть, что ты ему не выдерешь. О, о, и давай. Стой, надо вымотаться надо. Дед, ты не хочешь? Подожди. Да блин, так зажбурнул. І ти от это не хочеш со мною їздить? Ага, страшне що-то. Подожди, не спіши. Бо тут і шнур-то не совсем и толстый. Подожди. Ух, да, на ультрик до 7 таких судачел це що з чим-то. Ага. А руки трясутся.
я не трясу.
Та що значить, кому ти розказуєш не трясутся? Все трясу.
Знаешь, по жизни трясу.
Что пожи? Смотри, какой судачело. Подожди. О, да! <laughs> Я отпал. Давай пятеру.
Блін, двушечка! На ульт до 7 грам.
Да нема двушек.
Спінінг до 7. В смысле? Ну це так надо.
Она отцепилась, что ли?
Ну, конечно. Це ж так, що он когда клюет, оно цепляется. Видишь? Техника. Так, стой.
На грани фантастики.
А. Так, стой. Только я не той тройник туда зафигачил. Подожди. Вот этот. У, смотри, какой судакен.
Правильно.
Да отак, це такой. Ти ще не бачив, просто коли ти, у вас тільки на блюз, смотри. Що значить нема двушечки? Це двушечка.
Так сейчас он крутнется и будет так.
Не, мы сейчас будем фоткаться. Главное успеть сделать фотку, прежде чем он выпадет за борт. Вот. Скріни з ехолота, розбір якихось цікавих місць. Ну це все вже буде на Дніпрі після війни, тому що ви знаєте, що штраф я відхватив. Антирекорди б'єм, да? Ну от того я і не хочу знімати окуня.
Смыкает.
Есть! Есть! Нарешті. Давай подсачку.
Вот так убрать.
Да, давай. Подожди, подожди. Наче такий непоганий. Фу. Ну. Шикарний. Шикарний. Не, давай стой, давай не в лодку, давай так. Кило 200, да? В ротяху наконец-то.
Где-то что-то чинит.
Так, а куда тут его вмещать? Ми скільки ловили? Години дві, наверное? Чи
Выехали в 3 часа.
в три. Ну, сейчас три, ну ладно. Та плюс доехать 2 годинки. Вона... Я довольний.
Как слон.
Що ж, я думаю, на цьому можна закінчити оцю окунево-судакову нарізку. Я сподіваюсь, було динамічно і ви там не сильно заскучали. На цьому тоді всім до побачення.